Вітаю всіх! Я взагалі хочу зробити зараз відео на відновлення. Ось чомусь мене поперло. Відновлення міста Харків буде в дві тисячі двадцять четвертому році. Почнеться реальне відновлення міста Харків. Для чого я це роблю? Ну, мені так чомусь прийшло в голову. І хто розумієте, мене зрозуміє. Відновлення міста Харків почнеться у дві тисячі двадцять четвертому році, до кінця року. Активне. Лицар кубків. Так, вже є пропозиції, варіанти, як це робити. Багато варіантів і допомога є. Кубки — це емоції, бажання. Ви розумієте, як це хочеться. Поки що застій, але двійка кубків є вибір домовленостей багато. Є підтримка фінансова. І змін. Нам потрібні зміни для цього, серйозні зміни. Довга праця, багато грошей. Буде довга праця, багато, не, багато недосказаності, але з результатом. Мені дуже подобається те, що я бачу. Тиск обставин, на жаль. Є тиск обставин, який трошки заважає цьому, але справедливість все-таки буде. Відновлення Харкова планують до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Досить такому зжатому ще форматі, але воно буде. І скажу непогано, є карта змін. Смерть в цьому, в цьому випадку це зміни в іншу сторону. Причому з тим, що буде відновлення. Я хочу, щоб ви почали думати, аналізувати і розуміти.